Сучасне освітлення, нові рукомийники, зручні кабінки та облаштування з дотриманням правил безбар'єрності. У Прилуцькому ліцею №1 відремонтували санвузол. Роботи виконали у першому корпусі школи. Тут навчаються ліцеїсти з 1 по 6 клас. Фінансування на проведення ремонтних робіт передбачили у бюджеті громади на 2024 рік. Прилуцька міська рада виділила 700 тисяч гривень на даний напрямок. 3 вересня міський голова Ольга Попенко з командою перевірила, як освоїли кошти.
На сьогодні завершені роботи з капітального ремонту санвузлів у ліцеї номер 1. Треба подякувати всьому депутатському корпусу, поставилися з розумінням, виділені були кошти, передбачені в міському бюджеті. Треба подякувати і підряднику за таку роботу, бо роботи виконані професійно. Ну і, звичайно, треба подякувати всьому колективу, керівництву ліцею, бо на сьогодні це ліцей наш номер 1, це ліцей один серед кращих навчальних закладів. Тут створені практично всі умови для навчання і виховання діток.
Туалетні кімнати для хлопчиків та дівчаток ідентичні, мають по 5 кабінок. Одна з них облаштована для діток, що пересуваються на кріслі колісному. Подбали не лише про естетичну складову та зручність. Мережі у санвузлах також повністю замінені на нові. Як кажуть у ліцею, про необхідність ремонту туалету в першому корпусі неодноразово обговорювалось з міським головою та адміністрацією закладу. Вбиральню багато років підтримували в робочому стані власними силами.
Це вже була необхідність, я вже це колись пояснювала, так, ще півроку тому, коли були закладені кошти до бюджету на 24 рік на ремонт наших внутрішніх туалетів. Однозначно, це давно треба було робити. І якщо ви згадаєте, півроку тому Ольга Михайлівна теж була в нашому закладі, і коли говорила, спілкувалася з дітками, до речі, другого класу, то вони тоді висловили бажання, якими б вони хотіли бачити вбиральню, наприклад, саме для хлопчиків.
Хотів би такий туалет, щоб там було замикання, щоб можна було замкнутися і ніхто до тебе не зайшов. Знаєте, це так незручно тоді.
На сьогодні Тимофійчик вже третьокласник. Каже, санвузол облаштували, як він мріяв.
Туалет, ну, дуже класний.
Ми врахували якраз те, що вони хотіли. Наприклад, дивіться, ми відійшли від ідеї встановлення пісюарів. Чому? Тому що все-таки, чи це хлопчик, чи це дівчинка, цей процес, він має бути усамітнений, це процес приватний. Тому ми повністю встановили тільки кабінки. Ми дійшли, до речі, домовленості, це була ініціатива саме виконавця наших робіт. І тому ось такий варіант. Відразу хочу зазначити, що в кожному, незважаючи на те, що площа вбиралень невелика, але вдало скомпонувавши територію, то нам вдалося навіть і для хлопчиків, і для дівчаток встановити вже кабінки для діток із особливими освітніми потребами.
Наразі понад 500 ліцеїстів мають нові санвузли. Директорка ліцею каже, навіть у час війни відчувають підтримку місцевої влади.
Час зараз складний.
Однозначно, кошти громади, держави, приватні ми донатимо, максимально має бути йти на Збройні Сили України. Але ось такі кошти на задоволення елементарних потреб, фізіологічних потреб, однозначно мають виділятися. Хочу подякувати дійсно депутатам, які з розумінням поставилися до наших проблем. Хочу подякувати міському голові, яка, ви знаєте, я завжди говорила, що коли я звертаюся з проханням, так, Ольга Михайлівна не відкладає ці прохання, вона сама іде, вона дивиться, що це правда потрібно, вона знаходить час, як керівник, очільник міста, прийти до школи і подивитися, чи це дійсно нагальна потреба. Тому ще раз щира вдяка людям, які були дотичні до виділення коштів, проєктувальнику нашому і, звісно, що виконавцям.
Прилуцька міська рада постійно підтримує освітян. А це і фінансування відповідних напрямків з міського бюджету, як то заробітні плати, оплата енергоносіїв, побудова укриттів, проведення ремонтних робіт, харчування та проїзд діток тощо. Натомість педагогічні та учнівські колективи показують високі результати. Школярі перемагають на різноманітних конкурсах, змаганнях та олімпіадах, випускники успішно складають національний мультипредметний тест і вступають до провідних вишів. Вчителі ж постійно працюють з грантодавцями та залучають позабюджетні кошти.
Користуючись нагодою, треба подякувати усім колективам, трудовим колективам, педагогічним колективам наших навчальних закладів, бо всі працюють дуже відповідально, всі працюють на результат. Тому я неодноразово говорила, що наша освіта завжди посідала перші такі, знаєте, такі місця, призові місця і у різних змаганнях, і в олімпіадах. І це, звичайно, за цим стоїть кропітка робота кожного педагога і кожного керівника закладу. Тому на сьогодні від імені міської ради, від депутатського корпусу, та я думаю, що від усієї громади ми будемо дякувати всім педагогічним працівникам нашого міста.